Всім привіт з нашого графства Donegal, <laughs> з вами Катерина. А, так, я не хотіла записувати, ну, не можу промовчати. А, я сиджу о, в різних групах і форумах, і англомовних, ну, ірландських сиджу теж. Так ось нещодавно я побачила такий пост, а, дві фотографії. Колекція білизни Calvin Klein вісімдесят дев'ятого року і колекція білизни Calvin Klein дві тисячі двадцять третього. В першому випадку ці, це чоловік і жінка на обкладинці вісімдесят дев'ятого, які такі спортивні, жінка і чоловік прокачані, в них така мускулатура, ну, на жінки, звичайно, бра, таке спортивне, але ну, все як треба, груди в неї є. Тобто вона дуже жіночна, тоненька талія в неї, а, вона не перекачана, не подумайте. А, і чоловік теж такий перекачаний, спортивний, ну, трошечки з джинсів видно білизну його з Calvin Klein. А в другому випадку стоять дві такі люди з серйозно зайвою вагою. Я не знаю, зайва вага, ну, кілограм на тридцять-сорок більше, ніж треба. Ну, тобто, серйозно, не п'ять кілограм. І в чоловіка однакова білизна, бра, це бюстгальтер, і в жінки. І вони в однаковій білизні стоять, ну, тобто вже гендерна рівність стала, і чоловіки носять бюстгальтери теж в двадцять третьому році. Все перемогло, рівність перемогла гендерна. <laughs> І я побоялася ставити, думаю, зараз кажуть, що я хейчу людей з зайвою вагою. Я не хейчу, я просто дивуюсь, що це вважається гарно зараз. А так, ну, на, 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 це ваше тіло, ваше здоров'я, ваше життя. Будь ласка, як ви хочете. Воно ж, знаєте, що занадто, те недобре. Це ж українці були мудрі, коли це казали. Бо це моя думка особиста, бо коли ти е, хочеш в п'ятдесят років важити сорок кілограм, це ж чревато для здоров'я, а коли ти сто п'ятдесят важиш е, і сто п'ятдесят сантиметрів, то це, це ж теж те саме, ну, тобто занадто. А, ну, мені цікаво не це було, а те, що е, це обговорюється зараз широко і навіть англомовними. У них же ж не прийнято так, що у нас <laughs> сказати все, що ти думаєш про людину. А, відразу людина, яка запустила це, написала пост, що ви зараз скажете, що я булю і хейчу, так, інших людей.
Між іншим, я скопіювала, подумала, може записати відео, а потім видалила, бо я боюся бути нетолерантною, то уявіть собі. Знаєте, страхи різні бувають. Тут боюся так, от образити когось. І е, інші почали писати, там частково казали, що вони абсолютно нормальні. І нічого там казати, що там щось не так, і справді це хейт. Це переважна більшість писала, але і, ну, багато людей, які писали англомовні, що я, якщо я в ірландських групах, я думаю, що тільки в ірландських, може в шотландських ще, а вони писали, що це просто те, що відбувається зараз, що це не хейт, це сувора правда, і що відбувається, це просто ненормально, що сталося зі світом, як змінилися стандарти краси. Мені цікаво, що думаєте ви, чи вважаєте ви, що стандарти краси змінилися на гірше? Тобто ви бачите цю тенденцію чи не бачите? Мені цікаво бути в різних групах, щоб подивитися <laughs> реакцію різних людей. Ну, це професійно в мене. А, так, професію, яку я кинула багато років тому, відновлювала, потім ще раз кинула після двадцять четвертого лютого. Я все одно замислююся, мені все одно це цікаво. Ну, хто знає, може, я буду потім ще повертатися. А то я планую, планую, але все не вистачає енергії на це. Ой. Плани, як Наполеона, вже, я думаю, чи лишити все це, чи ні. Ну так, це просто я вам пояснюю, чого я цікавлюся цим. Як ви думаєте, чи змінюються стандарти краси? Бо я тільки затронула колись цю тему, і мені писали там різне. Жінки ображаються наші. <laughs> Кажуть, що це нормально. <laughs> Так би. А мені здається, що, ну, я не знаю. Ну, якщо за стандартами другої хвилі фемінізму, все вірно. Їж і їж, нічого модифікувати своє тіло, намагатися бути сексуальною. Ти що, сексуальний об'єкт? Ні? Ти людина, особистість. О, добре я кажу. Я ж можу в різні боки пропаганду розводити. Ну, тільки на москалів не можу працювати, я б їх повбивала. Так, далі я вам розповім іншим відео, як москалі билися через патріархат між собою в психологічній групі, як психологи і москалі зійшлися і билися, як я спостерігала. Я як шпигун усюди. А, цікава ваша думка, будь ласочка, пишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи змінилося, чи на краще це, чи ні. А, Може, треба ці оці стандарти бути спортивним і гарним лишити, а бути особистістю, розвиватися духовно. Мені здається, що це іде паралельно. Тобто ти духовно розвиваєшся і фізично одночасно. І можна і фізично розвиватися, і будеш зростати духовно, бо фізичний розвиток – це аскези. Правильно? Правильно. Бо якщо ви хочете бути а, спортивним і струнким, то вам треба нічого не жерти, що ви любите. І треба, я, я не така, я просто так от посередині <laughs> болтихаюся, не буду казати, якщо. Треба нічого не жерти, що ви любите, смачного. Що таке корисна для здоров'я їжа? Та це ж якийсь жах, <laughs> як мені, це ж жодного майонезу. Навіть білі булки з маслом не можна, ну це якийсь кошмар. А, так ось, <laughs> це паразит в мене. Ви ж повинні аскези, не жерти, робити вправи, так? Ну, я думаю, що аскези вони приводять до якогось розвитку духовного. Єдине, що я не бачила таких людей, а, щоб потім вони інтелектуально. А чого інтелектуально — це не духовно? Ну, тобто все, мене понесло. <laughs> Я не можу про прості речі говорити просто. Жерти чи не жерти, правда? А, а можна духовно розвиватися, і ви прийдете до того, що ви не хочете насолоджуватися цими ненормальними смаками, як я насолоджуюсь. А, сумбурно, але все відверто. Майже чесно. <laughs> Майже чесно, тому що я, ну, більш різка від природи, я працюю, <laughs> намагаюсь розвиватися духовно. І не жерти вночі все, намагаюсь, зриваюсь, потім, <laughs> потім знов ага, жиру. А, так що це я розповідаю вам, що я нікого не засуджую. Їжте на здоров'я, будь ласочка. А, пишіть, будь ласка, буду вам вдячна за коментарі.